Ребята, всім привіт! Ви на каналі Life Inter, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, точніше робити будемо факела, сундука, ліжко, плитку і верстака. Заходимо в Майнкрафт, беремо вернуться гри і робимо верстака. Нажимаємо на букву У українську і беремо отаку. Все. У нас виходить верстак. Беремо верстака сюди, забираємо доски, ставимо верстака. Зараз ми будемо робити сундука. Ось де наші досочки, що впало? Наші доски. Беремо доски і отаково по кругу, по кругу. І виходить на сундук. І ще, давайте зробимо два сундука. Забираємо доски, ставимо сундуки сюди. Дивіться, ребята, якщо поставити одного сундука і відкрити, і потім біля нього поставити ще іншого, вийде подовжений сундук. Бачите, наскільки місця? Так, добре, давайте будемо ми робити зараз пічку. Бульжник беремо ми. Так, заходимо в верстак, беремо бульжник і такого самого по кругу його. Ой, беремо. І виходить у нас печь. Печь дуже треба, от зараз я вам покажу, для чого вона треба. Так, де та печь? Во, печь беремо сюди, ставимо печь. В печь беремо м'ясо тут. І можна брати уголь або брати доски, або візьмемо таку. Бачите, жариться, можна уголь і доски. Доски найвигідніше, або якщо у вас багато уголя, і воно жариться. І не так, як дає один. Сира баранина дає один, а жарена баранина дає вже два нам. Так що жареної баранини вигідніше. Або ще ми можемо таково зробити. Бульжник беремо і беремо ми дуб. Воно пережарюється і потім можна зробити, ну, як цегли, тільки кам'яні. Так, так, так. Беремо ми факели, покажу, як я вам робити. Можна в верстаку, або ви десь як далеко в подорожі, беремо таково. Уголь зверху вроді і палка. Да, і виходить у нас факели. Факели бажано ставити, от дивіться. Зараз тут немає як показати, зараз я вам покажу.
Отакого от зробимо, наприклад, ми. Такого факели завжди зверху ставте, щоб їх просто не знищувати. Давайте ще я вам покажу, як зробити ліжко. Бачите, шерсть буває біла і шерсть буває, ну, така чорненька. Беремо ми сюди шерсть і на низ беремо доски. І виходить у нас ліжко. Ліжко можна вночі тільки спати. Ставимо ліжко. Ставимо ліжко. Во, ліжко тільки можна спати ночі, бачите? О. Ну і все, ребята, те, що я вам мав зробити, я вже зробив і розказав. Кому сподобався мій канал Life Inter, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставіть лайк, якщо вам помогло це відео. І всім пока!
Та лайк.